В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Дякую Богові за молитву, вам за серця відкриті, за серця смиренні. Слава Богу, де двоє чи троє, в ім'я Його, тут Він з нами, і то є відчутно, і то є і зовні проявляється, як старець Серафим Саровський навчає, що сльози розчулення в очах – то є ознака присутності Духа Святого в серці. Я якраз зараз читаю, верніше слухаю в аудіоформаті, очі вже не ті, от, але все одно є та звичка, той режим прочитувати святоотцівську літературу, Святе Письмо кожен день. От, і зараз в аудіоформаті слухаю житіє Серафима Саровського і надихаюся тим кожен день потрішечки, по півгодини, по 40 хвилин, але це обов'язково, це їжа, це має бути звичка благочестива. І його якраз приклад, він для нас, він завжди з нами, бачите, завжди ікона його з нами, і була в нижньому храмі, вона з нами, і в біблійній школі вона з нами, і тут вона з нами, тому що старець Серафим, ну, це простота, ви розумієте, це найближчий до нас насправді. Він дуже близький, він фактично наш сучасник, правда ж? Може там 18 століття, за часів Пушкіна, Чаадаєва, це от, ну, це не святі отці 4-го там століття, 6-го століття і так далі, які писали та ще й грецькою мовою, потім переклад на церковнослов'янський, потім переклад на російську. І Фактично втрачається, знаєте, плутається поняття дух і ум, і так далі. В зв'язку от з цими перекладами є певні втрати. А цього мову ми відчуваємо як близьку нам. Він говорить зрозуміло, і головне, він говорить просто. От він явив цю святу простоту. Ми ж завжди виголошуємо в церкві премудрість просто. Ставимо просто, так? Або прості церковнослов'янську. Ось воно, ставимо просто. Оця простота. І читаю, і надихаю, і слухаю, і надихаюсь, і не перестаю дивуватися йому, наскільки ж це сильний старець, наскільки Господь благословив його на це служіння церкві православній. Фактично через нього відродилося православ'я. Він ангел, який збурює цю воду, так, у церковній купальні. І от вчора якраз прослухав такі важливі речі, які дуже прості. От його запитує інок. Каже, як жити, як спасатися? Я кажу, все дуже просто. Намагайся нікого не засмучувати і сам не засмучуйся. Все. От дивіться, як це здавалося просто. Що ж тут такого? І сам нікого не засмучуй, і намагайся нікого не засмучувати. Все, в цьому вся простота життя. Отак і живи. Живи просто. А коли запитав, а чому от сьогодні немає таких святих, які були раніше, які по воді ходили, які на повітря піднімалися, які дійсно сяяли світлом. А старець каже, а тому що немає рішучості. Ви чуєте? Дуже просто. Він каже, тому що в нас немає рішучості. У нас, говорить, нет решимості. І все. Тут теж все просто. Бог близький. Він же не десь там, в космосі. Він в наших серцях, уявляєте собі? Він всюди є і все наповнює. І наше тільки відкритися. І повністю довіритись. Оце і є хрещення. Повне занурення у благодать Святого Духа. Відкритися, та? Народитися згори. І не просто хрещення, а слово баптизма – повне занурення. І хреститися Духом Святим. І все дуже просто. Для цього потрібна тільки рішучість. А її то нам і не вистачає. Це те, що інакше, пам'ятаєте, ми це використовуємо, це головне, самозречення. Так? Або намір чистий, мотивація правдива.
Коли і все життя наше Христу Богові віддамо. Це реально, це відчуття, коли все. От сьогодні читали, апостол каже, і не я вже живу, а Христос живе в мені. Слухайте, це те, от тобі святість. Святість – це рішучість. Святість насамперед – це рішучість. Якщо є рішучість, ти віддався повністю в руки Божі, все, там уже благодать Духа Святого все робить. Там та вища сила, яка вона вже визначає твою долю, чуєте? Вона визначає твою долю. І тобі залишається одне – тільки зрікатися своєї волі постійно. Тобто пробувати в цьому самозреченні. Бути рішучим. Як читаємо в Святому Письмі, каже, це ті, які не возлюбили життя свого аж до смерті. А ми любимо своє життя. Ви розумієте, нам хочеться і Господу, і мамоні. Ну не виходить так. Кохані мої, просто не буває. Одним оком на землю дивитися, другим на небо. Ну не виходить це, це важко. А ми намагаємося так постійно. Ми не зрікаємося себе. Ми хочемо і Господу, і мамоні. Нам хочеться і тут, ми якраз між цим вибором, ви розумієте? Нам хочеться і внутрішньо, повністю, ми ж говоримо про святість, ми говоримо, а Господь кличе до святості, каже, будьте святі, як Отець святий, слухай. Що значить стати як Отець святий? Це означає, що не я живу, а Христос живе в мені. Це означає обоження, це означає освячення. Це означає повністю стати серафимом полум'яним, ти розумієш? Для цього треба повністю зректися себе, зрозуміло. Все життя наше Христу Богові віддати. Херувимську. Знову починаємо. Відкладімо ж нині всякі життєві турботи. Це не тільки от зараз ми прийшли помолитися, відклали, а потім занурюємося в суєту мирську. Ні, це заклик до християн. Відкласти всякі життєві турботи, слухайте. Всякі турботи. Бути в світі не від світу цього. Що значить не від світу? Не від суєти світу цього. А нам хочеться і в суєту світу, і не від світу ніби, ви розумієте? І ми себе обманюємо. Ну так не буває. От якщо немає рішучості, не буде святості, до якої ми покликані. Перших християн апостол Павло назвав не інакше, як святі Всевишнього. Ми покликані до цієї святості. Якщо ми не святі, тобто не присвячені Богові, які ж ми християни?
Ось такі речі. Сьогодні прийшов час відроджувати віру. Не лише православну, взагалі християнську. А воно, бачиш, починається з рішучості. Воно починається з самозречення. Так, принесіть же достойний плід покаяння. Плід покаяння є самозречення. Це є народження згори, коли серце відкривається у самозреченні перед Богом. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Рішучість – це оцей порив. Це цей порив, він початок всього. Якщо ти не народжений згори, тоді Дух Святий не війде, якщо не буде цієї рішучості, ти не відкриєшся і повністю в руки твої, Господи, віддаю. Дух, душу і тіло. Якщо ти повністю не відкрився, Дух Святий не війде. Немає народження. Немає народження, немає Царства Божого. Каже Нікодіму Ісус, що хто не народиться згори, навіть не побачить, той не побачить Царство Боже. Не тільки що не війде, не побачить здаля навіть. Ось, все дуже просто. Ще і ще нагадаймо собі, чого ми хочемо, чи ми є християни, чи ми готові до цього самозречення. Це не означає, що ага, от завтра ми зараз попродаємо хати та роздамо бідним. Не про то йде мова, бо про це теж каже апостол. Каже, мають ревність до Божого, але не в розумі. Ревність має бути в розумі. Це зрозуміло. Тут мова йде про внутрішній стан. Тут мова йде про готовність. Тут мова йде про самозречність повну, причому до смерті. Не чіплятися за... За що чіпляється світ? За політику, за економіку. Подивімося на себе. Слухай, брати і сестри, ну я не про свою громаду кажу, я кажу, як воно, бо я бачу, як воно є в світі. Ніби друзі багато років, десь якесь політичне питання, вороги, вже там одне одного викреслюють з друзів в соціальних мережах, ти розумієш, вже погризлися, посварилися. Ми хочемо бути і християнами, ми хочемо бути вільними внутрішньо, і ми хочемо перейматися політикою, економікою. Що це таке? Влада і гроші. Це мамона. Це два крила світу цього. Влада і гроші. Так от, тут або ти повністю довірився Богові, повністю внутрішньо довірився, так? Або ти хапаєшся за владу, нам хочеться контролювати все. І це зрозуміло, так. Нам хочеться контролювати в сім'ї, на роботі, так, якщо в тебе є підлеглі. Ми ж в світі живемо. І нам хочеться цей контроль. І якщо в нас немає контролю, ми починаємо виходити з себе, ми це домагаємося силою і так далі, і так далі. Це зрозуміло. От світ. А тут сказано, святий. Запитує, прийшов, значить, один до старця Серафіма. Каже, а як мені діяти з підлеглими? Інколи треба власть застосувати. Владу, бо ж не слухаються. Що мені робити? А той каже, тільки, каже, лагідністю, тільки добротою. Ти розумієш? Чи готові ми до цього? Тому що якщо ми підписалися, що ми є християни, так? Ну то маємо діяти так, як діяв Христос. А Він є ягня, Він тростини надломаної не доламає, Він гноту тліючого не догасить. Він є смирення і любов, Він є милосердя. Він явив нам Бога, слухай, Він нам явив Отця. І от прошу дуже, от тому це не просто, це так здається бути християнином. Ага, похрестився і ти вже християнин. Ні, ти маєш прийняти цю ідеологію, ти маєш прийняти цю доктрину, ти маєш прийняти цей шлях. Ти маєш прийняти цей шлях. Розуміючи, що тільки цей шлях приведе тебе в Царство Духа Святого, в Царство Боже, в Царство сили, в Царство свободи, в Царство благодаті, в Царство блаженства. Іншого шляху немає. Це зрозумів розбійник, розіп'ятий праворуч Ісуса. Він побачив цей шлях і каже: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш оцим шляхом. Він побачив, що цей шлях, вони там, значить, лихословлять, вони там, значить, проклинають своїх розпиначів тощо. А цей молиться, прости їм, Отче, не відають, що роблять. Слухай. І він зрозумів, йому відкрилося о тому, що праворуч, що цей тільки шлях може привести. Бо що все є тлін, бо нічого з собою не візьмеш. Крім того, рівні свободи. Він побачив, цей вільний. Вони не вільники, ці розбійники розіп'яті, а цей вільний, слухай. Він і на хресті вільний, так само, як він вільно ходив по землі. І він побачив, що так, з собою нічого не взяв. Скільки грабував, нічого награбованого не взяв з собою. Єдине, що візьмемо з собою, це той рівень свободи, на який ми піднімемось. І він каже, та, пом'яни мене, Господи. Коли прийдеш у царство, ця дорога єдина, іншої немає. І так само нам, ми повинні робити весь час вибір. Чи ми приймаємо цю дорогу, чи ми повністю віддаємося в руки Божі. Для цього потрібна рішучість. Хоча це ярмо легке, каже Господь. Воно ж дуже легке. Каже, візьміть його, каже, моє ярмо. Воно легке. Нічого не потрібно. Тут зусиль же ж не треба, слухай. Бо не ти будеш жити, Христос буде в тобі жити. В тобі буде діяти благодать. В тобі і через тебе. Тобі не треба ні про що турбуватися буде. Ти будеш водимий Духом Святим. Слухай, ти будеш уже відданий цій силі, що править твоєю долею. Тому що та сила існує. Існує християнський фаталізм, правдивий, знаком плюс, бо є фаталізм знаком мінус, каже, кожному своя доля визначена, і ти не можеш нічого змінити, от як написано, так тільки воно і буде. Так? Християнство не приймає такий фаталізм. Але християнство приймає фаталізм такого роду, що Про кожного з нас у Бога Отця є певний намір. Як батьків є намір про своїх дітей, правда? Ми хочемо стосовно долі наших дітей. У мене є намір стосовно своїх синів, у вас є намір стосовно своїх синів. Є, ми хочемо кращої долі нашим дітям. І ми там десь щось її вже прописуємо, правда? Маємо намір. Не завжди виходить так, як ми хочемо. Не завжди діти нас слухають. Те саме, тільки, ну, зрозуміло, безпомилково, знаком плюс з Отцем Небесним. Він має, уявіть собі, це все дуже просто, це насправді так, це 100%. Він має намір стосовно долі кожного з нас. Ви чуєте? Тобто для кожного з нас прописана доля, яку Господь нам передбачає. Наша воля чи довіритись Богові, оцій вищій силі, що править нашою долею. Чи спротивлятися? На жаль, ми все життя спротивляємося. Тільки вже здебільшого десь уже у віці такому поважному, коли ми вже понабували тих гуль, коли ми такі от, знаєте, на тих перехрестях, каже Господь, ідіть, каже, на перехрестя, там цих сліпих, кривих, там, от, кульгавих всіх збирайте до мого столу. Вже ми, коли нас побила добре доля, так, на цих перехрестях інтересів суспільних, так, отам уже ми шкутильгаємо до цього столу премудрості і кажемо, все, досить, накерувався, прийду до Отця мого, так? Прийду до Отця мого. Не хочу, хай він покерує, він знає. Ви чуєте? І оце вже мудрість, це правдиве християнство. Коли людина приходить, уже до цього все, я вже віддаюся повністю в руки Божі. Хай буде воля Твоя. Цього вимагає Господь в молитві. Він каже, в цій молитві все. Хай буде воля Твоя, не моя, Твоя. Віддайся повністю. Будь водимий духом. Не ти живи, Христос хай живе. Не возлюби життя свого аж до смерті. А ти чіпляєшся за що? За владу, за гроші, за здоров'я, за життя. А не чіпляйся. Рішучості немає, довіри немає. Довірся цій вищій силі. Бо ось вона віра. Довіритись Богові. І біси вірять, ну і що, тремтять від страху, від гніву, від образи. Ти довірся повністю. Перше, Бог є, друге, я йому довіряю, третє, в руки твої, Господи, рішучість, в руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло моє. Здоров'я моє, сім'ю мою, роботу мою, достаток, добробут, безпеку. Ти маєш бути готовий до смерті. Ти маєш бути готовий до хвороби. Ти маєш бути готовий стати бомжем. Ти маєш бути готовий віддати все. Це твій вибір. Або ти вибираєш матеріальне, або ти вибираєш духовне. Все. Не факт, що все це віддаси.
Ти маєш бути внутрішньо готовий до цього. Якщо ти внутрішньо до цього не готовий, ти кажеш: Господи, в руки твої даюсь, але не забери в мене здоров'я, але не забери в мене сім'ю, але не забери в мене роботу, але не забери в мене гроші, але не забери в мене мого портфеля, там, владу чи ще що-небудь. Я буду контролювати. Все. Нема, ти не християнин. Ти не християнин. Ти не присвятив себе Богові. Ну, мається на увазі, ти іменем цим називаєшся, але їси свій хліб. А їси свій хліб. Ось воно, святість, до якої ми покликані. Так з цієї святості тільки все починається. І тоді ця святість, ця рішучість, це самозречення, цей намір, він призводить до святості уже в розумінні вищому, до чистоти, до досконалості, до обоження. Ось. Чи почали ми з цієї святості, чи святі ми? Бо святість – це не безгрішність, ми розуміємо, один Бог без гріха. Хоча знов ми можемо прийти до безгрішності, тільки не по природі, а по благодаті. Чуєте? Ми можемо стати богами не по природі, а по благодаті. А це означає безгрішними по благодаті. Серафими безгрішні. Тому що це полум'я. В цьому полум'ї це світло, в якому немає вже темряви. Це вже Бог, не я, а Христос в мені. А Христос безгрішний, ви чуєте? По благодаті це дуже важливо. Оце затямте собі. Це дуже важливо і пронесіть по життю. Я грішний, але можу стати безгрішним по благодаті. Я людина, але можу стати Богом по благодаті. Чуєте? Ми всі раби Божі, а можемо стати дітьми, синами, дочками Божими по благодаті. По благодаті. Яка сила в цьому? Для чого? Нам нічого не потрібно. Нема наших зусиль. Ви розумієте? Ось вона благовістка, ось вона Євангелія. Не треба твоїх зусиль. Відпусти себе просто. Просто віддайся. Просто довірся. Просто розслабся. Просто відпусти себе і нічого не бійся. І та вища сила, яка править нашою долею. Той мир Божий, він покаже тобі шлях і збереже тебе на цьому шляху. Все дуже просто. І та доля, яка передбачена Богом для тебе, нашим Отцем, Він для всіх нас Отець, вона почне реалізовуватися. І не кричи, що вона погано реалізується. Ти просто віддайся. Ти маєш тримати духовне відчуття.
І все. Да, страждань зазнаєте у світі. О, бачили Христа, Христос віддався, його розп'яли. Це вже не твоя справа, це тебе не буде цікавити. Це буде одне цікавити, щоб ти був з Богом. Оця присутність, відчуття присутність Божа. Пізнай себе, пізнай Бога в собі і пробувай. І ти будеш щасливий, ти будеш блаженний. І навіть ті болі, які ти будеш терпіти, вони не будуть такими гострими, як для тих, хто в епіцентрі болю. Тому що ти не в епіцентрі болю. Тому що домінуючим відчуттям в тебе буде відчуття молитви, відчуття благодаті, а з Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. І згадаємо цих святих. От сьогодні великомученика Артемія згадуємо. Кожен раз ми згадуємо мучеників святих, які маючи цю силу, вони чудеса творили, вони йшли на такі муки, які нам уявити собі страшно. Людина горить, в нього ноги вже горять, а він співає псалми. Сльозами розчулення на очах. Ви можете собі уявити? Тому що і біль перемагається благодаттю. З Духом Святим все добре. Ось. Ось сила віри нашої. Ось сила християнства, яке ми втратили. А сьогодні християнство, ви бачите, на що ми приходимо. Господи, дай здоров'я. Господи, дай багатства. Господи, дай мені ту роботу, про яку я мрію. Господи, хай в сусіда там, значить, трошки зменшиться, він дивися, росте і росте. Таку машину купив, я вже не дотягнувся, Господи, або дай машину, або хай та розіб'ється. Це не християнство, ви чуєте? Ну, я так утрірую, я жартую. Ми розуміємо, що в проповіді треба інколи і ту тятиву зняти. Але так воно є насправді. Подивіться, що сьогодні є християнство. Господь благословляє твій бізнес! Алілуя! І оце от ці папірці, цей мамона всюди. Всюди ці мамона. Ти приходиш, я не кажу тільки про протестантизм. Куди не ткнися, сюди прийдеш. Ну, не до нас, ми давно відмовилися. Ми з самого початку відмовилися від плати за молитви і так далі. А де не прийдеш, почем стоїть похоронить, як у Жванецького? По 5 рублей. А по 3? А без покойника, да? Говорит, по 3, но это пошло. Ось, оця торгівля благодаттю всюди. Де святість, де рішучість, де намір, де чистота мотивації? А немає оцього першого, ви чуєте? Якщо цього немає, немає нічого, двері серця закриті. Хто не народиться згори, хто не відкриє серце своє, от в цій рішучості, той навіть не побачить. І от ходять із хрестами, ті з хрестами, а ті з Бібліями, ти розумієш, одне одного вчать.
З претензіями одне до одного, ти розумієш? З такими от великими. Ті мають нори понаривали догматичні, а ті гнізда свої, значить, буквально тлумачення Святого Письма. А розуміння Ісусу, от цієї простоти немає ні там і ні там. Тому, кохані мої, хай сьогодні Господь цією проповіддю нас всіх отак струсоне добряче. Та? Щоб ми обтрусили, щоб у нас впала з очей, знаєш, та луска, та полуда, як впала вона з очей Савла. І станемо оцими малими Павлами, станемо немічними, бо ми надто сильні, ми хочемо бути сильними. А коли каже, я немічний, тоді я сильний. Проявімо цю рішучість. Його ярма легке. Не треба наших зусиль. Єдине наше зусилля в руки Твої, Господи. Віддаю дух, душу і тіло, і здоров'я моє, і сім'ю мою, достаток, добробут, безпеку. Все. Хай буде воля Твоя, не моя. І все сприймаю як Твою волю. Ви чуєте, і в цьому стані живу. Ось воно, християнство. Хай Бог дасть нам мудрості це зрозуміти. Хай дасть нам сили. І ти так, правильно, може, сьогоднішнього дня, ставши правдивими християнами, і хай йому буде за це слава, подяка і поклоніння як єдиному Богу, Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!